Навіщо Кремль показав ролик із президентом-утікачем Януковичем? У ISW розкрили головний задум Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Кремль, ймовірно, приурочив публікацію звернення Януковича до свого виступу у ШОС. Російська влада показала відео з екс-президентом-утікачем України Віктором Януковичем. На ньому він заявляє, що цілеспрямовано працював над зближенням України з Євросоюзом, але європейці поводилися некоректно. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Однак аналітики ISW вважають, що Кремль, ймовірно, приурочив публікацію звернення Януковича до виступу російського диктатора Володимира Путіна у ШОС. Таким чином, росіяни хочуть надати легітимності вимозі Путіна про зміну режиму в Україні. У своєму відео Янукович заявив, що насправді нібито працював над зближенням України з Європейським Союзом і що його кінцевою метою був вступ України до ЄС. Однак президент-утікач звинуватив партнерів України по ЄС у некоректній поведінці під час переговорів між Україною та Євросоюзом і розкритикував ЄС за нерозуміння складнощів економічної ситуації в Україні. У ISW зазначають, що останній публічний виступ Януковича у ЗМІ був у липні 2022 року, коли він закликав українців здатися Росії. А ось час зйомок цього відеозвернення Януковича невідомий. Однак він почав його із заяви, що Путін абсолютно правий. Імовірно, у відповідь на висловлювання Путіна про Україну на саміті ШОС. Це вказує на те, що це, ймовірно, була заздалегідь спланована інформаційна акція. Публікація відео Януковича у російських державних ЗМІ, ймовірно, була навмисно приурочена до висловлювань Путіна. Кремль, можливо, створює умови для того, щоб заявити, що Янукович є законним лідером України, а не президент України Володимир Зеленський, вважають у ISW. Однак такі твердження є неправдивими, оскільки Янукович самовільно втік з України після Революції Гідності, а Україна відтоді провела кілька демократичних виборів. Як писав главред, генерал-майор запасу, колишній заступник голови СБУ та експерт з питань нацбезпеки Віктор Ягун зазначив, що СБУ ніколи не була філією ФСБ, так само, як зараз вона не є підрозділом ЦРУ.
За його словами, існує хибна думка, ніби за часів Януковича співробітники ФСБ вільно пересувалися будівлею СБУ, а за часів Ющенка у відомстві був кабінет ЦРУ. Насправді радники справді були, проте їх доступ обмежувався спеціальною кімнатою на першому поверсі. Інша справа, що за президентства Януковича агентура ФСБ у нас була при владі. Якименко був агентом ФСБ, до 97-го він служив у Росармії, а потім раптом усе кинув і кинувся в обійми СБУ.